Кожен день приносить нам якусь хвилюючу новину. Але ця новина перевершила найсміливішу фантазію. В безмежному океані Всесвіту космонавт п'ять Валерій Биковський. З ним у парі перша зоряна сестра Валентина Терешкова.
Вы знаете, это настолько было радостно, настолько взволнованно было. Мы были все очень довольны, что наконец хоть женщина первая полетит в космос.
Я бывший сам я лет, летчик, и сейчас уже не летаю на пенсии, и всегда думал, что женщины тоже добьются того, что они будут летать вместе с нашими замечательными мужчинами.
Я могу только сказать, что жалко, что уже не те годы, что уже не придется, а то бы тоже полетела.
Сегодня советская женщина в космос. Я надеюсь, что скоро будет женщина из Африки тоже в космос.
А ось що говорить мати Павла Поповича Феодосія Касьянівна.
Дорогі мої, скоро я почула за цей польот, то в мене мало очі й висохають, все волнуюся і згадую свого сина. І так за чужих волнуюся. Вони не чужі, вони діти наші всі. Прошу, от, приїжджайте до нас на Україну всі, брати і сестра з ними, і рідні. На Україні можна буде вгостити, ось настигають вишні, варениками українськими.
Совместный полет космического корабля-спутника «Восток шесть», пилотируемого первой в мире женщиной-космонавтом, гражданкой С С С Р Терешковой Валентиной Владимировной и космического корабля-спутника «Восток пять», пилотируемого космонавтом гражданином С С С Р Быковским Валерием Федоровичем, успешно завершен.
Місто на Балтійському морі Рига. У ці дні радянська Латвія приймає гостей з України, літераторів, митців. Тут читають наші книжки в оригіналах і в перекладах. Тут раді познайомитись з нашими письменниками. Від поетів Дмитра Павличка і Платона Воронька на згадку про зустріч.
А сюди приходять любителі графіки. Художник Литвиненко привіз свої ілюстрації до творів Остапа Вишні та Лесі Українки. Латвійському графіку Калнрозе сподобались твори Валентина Яковича на тему «Заповіт». Усі міста і села Латвії розкривали братні обійми гостям. Тиждень української культури в Латвії став справжнім святом. Ось воно, чуття єдиної родини.
Сім синів – ось моє багатство, з гордістю каже механізатор Іван Андрійович Кудря. Часто на Кіровоградщину, в село Малі Виски, приходять листи з Куби. Там, на острові Свободи, передає свій трудовий досвід друзям тракторист Микола Кудря. А вдома брати Іван і Григорій, Володимир, Георгій, Анатолій. У них в руках робота кипить, особливо зараз, коли загаяну годину і за місяць не наздогнати. Змагання братів очолив Володимир, він найстарший. Наймолодший – восьмикласник Леонід, і він скоро поповнить трудову династію механізаторів.
Ровенщина шанує покорителів Поліської цілини. Десятки тисяч гектарів відвоювали вони у боліт і перетворили їх на родючі землі. Прийшов кінець болотним чортам, їм не під силу змагатися з такою технікою і з такими завзятими людьми. Тільки минулого року в області освоєно шістнадцять з половиною тисяч гектарів цілини, введено в дію сто сімдесят зрошувальних систем. За це перехідний прапор Ц К Компартії і Ради міністрів України.
Труби – артерії промисловості. Нам радісно повідомити, що на Макіївському трубному заводі став до ладу високопродуктивний автомат. Складний агрегат обслуговує одна людина.
Трудомісткий процес формування опок відпадає. Чавун заливається в постійні металеві форми кокілі. Півтори хвилини і труба готова. Діаметр вісімдесят-сто двадцять міліметрів, довжина чотири метри. Якість продукції відмінна.
Минула весна, її заступило літо. Чому ж не відзначити ці зміни в природі, особливо коли вони збігаються з радісними успіхами у труді? Отаке подвійне свято сьогодні в Івано-Франківську. Хай множаться такі свята на нашій землі.
Спортивні прапори замайоріли в Ялті. Цей кубок буде вручено кращій команді України. Дистанція починається звідси. Здається, не дуже важко. Але спробуйте на самі. Без впертого тренування це не вдається. Тут перемагають сила, спритність, воля. Труднощі не зупиняють і жінок, адже в космосі важче. Парне змагання. Харків'яни Олег Космачов і Віталій Тимохін. Змагання на честь сорокаріччя радянського альпінізму закінчено. Чемпіонами республіки стали Олег Космачов і ялтинська спортсменка Віра Олексієва. Командну першість завоювали альпіністи Криму. Серце болільника. Ви чуєте, як воно б'ється? Ні? Дивно. Адже сьогодні екс-чемпіон країни київське «Динамо» приймає своїх одноклубників з Тбілісі. Може, саме сьогодні київські футболісти згадають минулу славу і знову порадують своїх прихильників. Ось він заспів! Олег Базилевич забиває перший гол. Знаменний початок. Нова комбінація. Ривок Віктора Серебреннікова, рахунок подвоюється. Відповідно, зростає і радість болільників.
Після перерви капітан команди Віктор Канєвський потроює рахунок. Тише, ще не кінець. Супротивник не здається. Макарову це явно не до вподоби. І глядачам теж. Базилевич, а за ним Лобановський забивають останні два голи. п'ять один на нашу користь. Отак і тримати, друзі!